Вітаю! Штучний інтелект – це великий стрибок людства у невідоме майбутнє. Це здатність механічної системи отримувати, обробляти та застосовувати отримані знання та вміння. Чи зможе штучний інтелект допомогти людству чи навпаки зробить його вразливим?
Точно, точно. Метою створення штучного інтелекту є допомога людині при здійсненні певної роботи.
Ти хто?
Я збірний образ, який згенерував штучний інтелект.
Супер! А які твої можливості?
Я можу бути твоїм швидким помічником. Я оживляю зображення, створюю музику, вірші, допоможу тобі в роботі та нагадаю про відпочинок.
Вражаюче! А чи є у тебе можливість розвивати власний інтелект?
Я постійно вдосконалюю свої алгоритми навчання, аналізуючи великі обсяги даних, взаємодію з користувачами. Це дозволяє мені не лише виконувати завдання, але й вдосконалювати свої можливості з часом.
Це чудово! А чи існує ризик, що ти можеш стати небезпечним для людей?
Як будь-який інструмент, моя потенційна небезпека залежить від того, як мене використовуватимуть. Важливо, щоб мої розробники і користувачі враховували етичні аспекти та безпеку в моєму функціонуванні.
Добре, дякую за пояснення. Штучний інтелект дійсно відкриває безліч можливостей, але його використання потребує обережності і відповідального підходу. Розглянемо аспекти, в яких штучний інтелект зможе допомогти людству, а в яких вбачається загроза. А проведуть вас крізь вирій можливостей штучного інтелекту для вчителя звичайні педагоги ліцею «Дивосвіт» Ірина Самотой та Віктор Ковбаса. Ірино, Вікторе, сподіваюся, ви готові до цікавої дискусії про штучний інтелект.
Звісно, це захоплива тема. Штучний інтелект вже зараз впливає на багато сфер нашого життя, включаючи освіту.
Так, і дуже важливо розглянути вплив штучного інтелекту, його як позитивні, так і потенційно небезпечні аспекти в житті суспільства.
А в яких сферах освіти ви бачите потенціал розвитку штучного інтелекту?
Штучний інтелект може створювати інтерактивні уроки, е, перевіряти роботи учнів е, та взагалі допомагати вчителю навіть створювати навчальні програми.
А також штучний інтелект може відігравати ключову роль у персоналізованому навчанні. Він може аналізувати індивідуальні потреби кожного учня і надавати персоніфіковані матеріали та завдання, щоб забезпечити оптимальний рівень навчання для кожного.
А в яких сферах, на вашу думку, може бути загроза використання штучного інтелекту в освіті?
Є певні ризики, пов'язані з можливим збільшенням впливу штучного інтелекту на процес прийняття рішень в навчальних закладах. Надмірне використання штучного інтелекту може призвести до того, що вчителі втратять контроль над навчальним процесом і стануть простими виконавцями завдань, які генеруються системами штучного інтелекту. Це може призвести до демотивації вчителів, зниження якості освіти та знеособлення навчання.
Також важливо враховувати, як штучний інтелект впливає на розвиток критичного мислення та творчих здібностей учнів. Залежність від автоматизованих систем може призвести е, до того, що діти перестан- перестануть самостійно приймати рішення.
Дуже цікаві погляди. Дякую вам за дискусію. Штучний інтелект виявився надзвичайно корисним і надійним помічником для мене та всього колективу ліцею. Його ефективність у виконанні різноманітних завдань від перевірки розкладу до контролю за технічним обладнанням дозволяє зосередити увагу на важливих аспектах освітнього процесу. Штучний інтелект проявив високий рівень точності та швидкості у своїй роботі, що сприяє покращенню загального функціонування навчального закладу. Його готовність допомагати у будь-який час і у будь-якому напрямку дозволяє мені довіряти йому виконання навіть найскладніших завдань. Завдяки штучному інтелекту наш ліцей рухається вперед у сфері сучасних технологій та забезпечує якісну освіту для наших учнів.
Супер! Я хочу бути корисний вашій команді.